Скільки коштує ваше життя, українці? Ви колись над цим замислювалися? От фізичне життя, якщо його перевести в грошові одиниці, ваше життя, ваших дітей, моє життя, наших рідних, близьких. Коли намагаються підкреслити абсолютну цінність людського життя, часто вживають такий вислів, як всесвіт, от окремий всесвіт, там унікальний всесвіт. Так от скільки вартують наші з вами всесвіти, якщо говорити про гроші? От ви не знаєте, а президент Зеленський у свій час озвучив вартість наших з вами сукупних всесвітів.
Йдеться мова про мільярди.
Як ви вже зрозуміли, тема буде гостра, власне, теми будуть гострі завжди. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, тому що у нас з вами задача вижити не лише фізично, нам треба зберегти психічний наш стан. А коли ти усвідомлюєш, що є однодумці, що є люди, які мислять критично, що є люди, які адекватно оцінюють реальність, то це зробити набагато легше. Отже, в свій час, от відразу після повномасштабного вторгнення, перші голоси почали, які почали цікавитися, як же так сталося, що так миттєво були захоплені такі величезні території, що люди буквально відкривали фіранки і бачили росіян, і бачили оці безкінечні колони російської техніки. Як же так сталося? Чому ж людей не попередили? Чому президент Зеленський, ми це добре пам'ятаємо, буквально до останньої хвилини присипляв людей оцими смертельними колисковими, заспокійливими, аби лише вони залишалися вдома, вдома і нікуди не рипалися.
Без паніки.
Так от ті перші голоси, вони були доволі несміливими. Так, їх було мало, їх заглушав оцей спочатку от шок від повномасштабного вторгнення, а потім після деокупації Київщини оця ейфорія, здавалося, перемога ось-ось, у нас наш є зелений е, Георгій Переможець, який крокує Україну, і скоро, значить, Росія впаде, оцей монстр, і разом з Путіним. І давайте не будемо про ці от дрібниці, якісь там нюанси, так? Але згодом таких голосів ставало все більше. І наша влада у відповідь почала в своєму стилі валити, відмітаючи будь-яку відповідальність
Я вам ничего не должен.
за будь-що, що відбувається, так? Вона почала валити з хворої голови на здорову. Тобто почали заявляти, що не було даних, а якщо вони були, то вони якісь були неповні. Е, не все так однозначно, ми цей прикол пам'ятаємо, так? І спочатку окремі західні політики почали відповідати там локально десь, що ні, панство, це неправда, у вас були всі дані. А потім у серпні двадцять другого року Вашингтон Пост виміщає величезну статтю. То була не просто стаття якась авторська, то було ціле розслідування. Величезний масив інформації був зібраний від там високопосадовців, військових, дипломатів. У годинах розписано, що відбувалося від жовтня двадцять першого року до самого повномасштабного вторгнення. І, друзі, я вам скажу, що там інформація для нас абсолютно невтішна, тому що чорним по білому написано, що наша владонька знала абсолютно все.
В деталях, в найменших деталях перед нею були всі розкладки, всі там плани нападу, завчасно, за багато місяців. Коли ось з'явилася ця стаття і вже запитали президента Зеленського, ваша реакція на те, що там написано, бо там написано, що ви все знали. І прозвучала та відповідь, що ми б втрачали сім мільярдів, якби була, був хаос, якби була паніка. І, власне, саме з цих міркувань, от економічних міркувань, населення України не було повідомлене про страшну небезпеку. Ми коли почули, от я себе пригадую, я оцю цифру сім мільярдів, я її крутила в голові як кубик Рубика. Я при тому всьому, що я від початку дуже критично налаштована, абсолютно аргументовано критично налаштована до зеленої влади, я абсолютно нічого доброго від неї не чекала, все рівно я була в шоці. Ну як можна отак цинічно, відверто, так по-людоїдськи вивертати свій світогляд? Хто йому таке порадив? Чи спічрайтери, чи він сам натхненно виродив отаку версію страшну, таку цинічну, бездушну, страшну версію, що от е, ми вирішили, значить, кинути в пащу Путіну сотні тисяч людей, бо у нас би були економічні збитки. Чому саме сьогодні почала цю мову? Тому що саме в жовтні двадцять першого року наше з вами життя почало змінюватись. Ми про те не знали. У нас всередині країни тривало буцкання з президентом Порошенком. Тобто Зеленський традиційно намагався посадити баригу. Дайте, будь ласка, в коментах знати, хто, <laughs> так як я, пам'ятає, чим ми жили в двадцять першому році. А я пам'ятаю, попри стреси останніх років, про цей шок від війни і ці трагічні події, я пам'ятаю, що я буквально ще в два, на початку двадцять другого року я була в Жулянах, так, там була чергова акція, от збиралися небайдужі, та сама войовнича меншість, щоб протистояти диктатурі Зеленського, яка розбухала просто як дріжджі в доброму тісті. Так от, е, у нас було буцкання з Порошенком, головний ворог був Порошенко, а не Путін, зауважте. А в цей час, як починається стаття, в зручних кріслах овального кабінету зібралися керманичі Сполучених Штатів Америки. Це президент Байден, це розвідники, військові, це дипломати обговорювали страшну інформацію про те, що в великій війні в Європі бути. Багато з них навіть не могли повірити в те, що вони бачили цю страшну реальність, яка от передбачалася на основі не лише там знімків, знімків супутникових пересування російських військ, які вже накопичилися в неймовірній кількості на кордонах України, а перехоплення повідомлень, перехоплення розмов російських чиновників. І все це, значить, вело до дуже страшного висновку – війні бути.
Оцей весь масив інформації з усім потрібним градусом небезпеки був донесений президенту Зеленському, вищому політичному керівництву. Знаєте, що я зауважила? Я перечитала дуже багато статей, коли от саме ця тема мене цікавила. Я звернула увагу на такий нюанс. Коли мова йде про нашого зеленого Георгія Переможця, там про якусь перемогу, про якийсь там вдалий перемогу, та про будь-що, завжди конкретизується. Зеленський, Зеленський, Зеленський. Коли мова йде про корупцію, про саботаж, про якісь деструктивні процеси в суспільстві, про диктатуру, яка розвивається у нас і розбухає, то якісь нам і наші інформаційні мамки намащують якесь таке розмите політичне керівництво України. Давайте називати речі своїми іменами. Зеленський тут, Зеленський там, підпис здесь, підпис здесь. Давайте вже е, конкретизувати так, інформацію, головне відповідальних за кожну ситуацію. Так от, сказано чітко у статті, що вся інформація була донесена до Зеленського, і він віднісся до неї скептично.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Ви собі уявляєте шок оцих американських посадовців, оцих посланців від Байдена, які от привозять такі плани, так, от такі, ну, неможливо спростувати, там все було дуже чітко. І, власне, а вони скептично відносяться. Міністр закордонних справ Кулеба сказав, що йому бракує деталей. Це яких деталей? Це які будуть там берці, амуніція і сухпайки в російських військах? Чи, чи яких деталей не вистачало? Ну от я вже намагаюся цю ситуацію перекласти, знаєте, на життя пересічної людини. Ну всі ж ми президенти, так? От мене попереджають, що людина добра, от там якась з'явилась банда головорізів, сто відсотків буде напад на твою квартиру цієї ночі. От вони будуть лізти через те вікно, і вони спробують залізти через е, балкон, і вони підпалять твої двері. Що, ну що буде робити люба адекватна людина? Звісно, ні дитини, ні літньої людини, ні тварини в квартирі не залишиться. А будуть попереджені поліція, залишаться чоловіки озброєні, які будуть тих головорізів зустрічати. Що саме проігнорував президент Зеленський? Він проігнорував наступні дані. Що Орда буде наступати з Білорусі на Київ, з півночі буде наступ. Вони за, росіяни за три-чотири дня планували взяти Київ, планували е, знищити керівництво і поставити якийсь маріонетковий свій уряд. Планували атакувати зі Сходу і дійти до Дніпра. Планували, звісно, атакувати з Криму і захопити усе південно-східне узбережжя. Путін залишав там, умовно, залишав якісь кілька областей, які він не планував окупувати. Ну, абсолютно там тій західній області він вважав, що ми знаємо, що він вважає, що там живуть якісь неправильні українці, якісь нацики. Але, ну, власне, моя думка, що якби, не дай Боже, здійснилася цей його адський план, то, власне, і західній тій області в них також була та сама участь, як усієї України.
І що на оцей детальний план наше керівництво реагує скептично. Пан Кулеба каже, що йому не вистачає подробиць. Це той пан Кулеба, який сам зізнавався, що йому західні союзники за півроку казали рити окопи. Пан Кулеба, звісно, от наше керівництво це проігнорувало, а в двадцять четвертому році, здається, у січні він сказав, що він, що українці будуть воювати навіть лопатами, якщо закінчиться зброя. Клас. Тобто окопи ти не рив, а коли прийшов час відповідати за слова, ти відповів від імені тих, які і окопи рили, і воюють в цих окопах. Зараз він виміщає там іноді якийсь контент в соцмережах, і ми бачимо, що в житті пана Кулеби немає ні ровів, ні окопів, ні лопат, нічого такого немає. Власне, він би так воював лопатою, як в свій час президент Зеленський умер за Крим. Так от, було проігноровано повністю і скептичне, до останнього скептичне ставлення Зеленського до повномасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо, росіяни також люди, так, і оці всі приколи. Байден не залишав спроб достукатись, він посилав гінців і в Москву, і намагався якось стриножити Путіна, намагався попередити його про наслідки цього всього. Він ем, присилав сюди голову Ц Р У Бернса, той також приїхав з усіма цими, розклав оці документи з усіма, усіма планами. Потім Блінкен був, власне, з тим самим результатом. На виході зеро. Я постараюся відтворити цю цитату, знов вже достеменно так не ручаюсь, але суть була в тому. Зеленський сказав, ви не можете примусити мене попередити мій народ, що, щоб вони записали, що буде війна, щоб вони запасалися продуктами харчування і грішми, бо буде хаос, буде паніка, і я б втрачав сім мільярдів в місяць, починаючи з жовтня. Ну, власне, він сам, бачите, видав цю інформацію, що мова була хоча б про те, щоб попередити людей, щоб в них були продукти і гроші під руками. А по-друге, я б втрачав, я звернула увагу на цю фразу, він би втрачав. Панство, а коли наша держава з демократичної, вільної, незалежної, яка розвивалася у правильному напрямку, перетворилася на якесь рабовласницьке володіння дуже дивного рабовласника, рабоволодільця, як оце останнім, останніми днями ходить їхній оцей вислів, володілець. От він рабоволоділець наш, який вирішує, чи треба було отих рабів, які там плентаються біля підніжжя, попереджати про небезпеку, чи не треба. Що він сам от вирішує, що він би втрачав, що він це і є держава. Це що загалом таке? Добре, давайте поговоримо про гроші. От станемо на одну хвилину циніками і поговоримо про гроші, бо всі ж ми президенти. Розділіть, візьміть калькулятор, розділіть ці сім мільярдів на сорок два мільйони чи сорок мільйонів, не пам'ятаю достеменно, скільки було до початку повномасштабного вторгнення. І ви побачите, чи ви погодитесь з вартістю вашого життя на калькуляторі. А по-друге, от президент Зеленський, от в нього таке цинічно людоїдське мислення, отакий підхід. Він, як великий економіст, зекономив дуже багато грошей. А де ті гроші? Гроші де? Якщо, наприклад, взяти наше сьогодення, уявити і на одну дику хвилину отак ви вилучити допомогу західну грошову, так? Де б ми опинилися і що б з нами було? Гроші наші де зекономлені? А я вам скажу де. Кажуть люди, є таке повір'я, якщо ти вдивляєшся в золотий унітаз Міндіча, то ти побачиш там усі ці мільярди. Знаєте, мені часто в соцмережах пишуть, а давайте не будемо згадувати, що ви то куперсаєтесь в тій білизні, в тому вчорашньому дні, а давайте залишимо все, що було е, уже в минулому, давайте жити сьогоденням. Знаєте, от наше минуле і наше сьогодення, воно дуже от логічне продовження. От наше сьогодення дуже логічно продовжує оте минуле. От вони як були абсолютно бездушними, цинічними, безжальними, жорстокими, якимись нелюдяними. От, от, оце їхнє ставлення до, до, до нас, до українців, власне, воно так само і продовжує, продовжується донині. Воно лише набуло там нових, нових фактів, нових якихось звинувачень, а все так і залишається, їхнє ставлення до нас. А по-друге, дуже важливо, знаєте, що оце «а давайте не будемо», мені жодного разу не написали оті жінки, чиї напівспалені тіла знайшли на деокупованій Київщині. Не знайшли, не написали оті люди, яких показували камери спостереження, як росіяни цілі сім'ї виводять з машини і ведуть кудись в ліс. І що з ними було, так достеменно й невідомо. Ніколи не написали люди, які опинилися в тих страшних застінках, коли території були окуповані миттєво. Ніколи не написали атовці, а як, що вони там переживали, я знаю особисто, тому що спілкувалася з жінкою, яка була в камері от з атовцями, яке було до них ставлення. Ніколи не написали люди, які були спалені в авто, намагаючись вирватись з окупації, і оті гори спалених автівок, ми ж пригадуємо, так? Ті фотографії страшні. А завжди мені пишуться люди, які живі, здорові, яких заледве торкнулась війна, от все у них хорошо, і значить вони отакі здоровомислячі аналітики. А давайте ми будемо про це говорити, а давайте ми будемо, розблокуємо оті страшні спогади, бо я впевнена, що багато з нас їх просто заблокували. Вони настільки страшні й болючі, оті перших місяців, так, що ми пережили, от і взагалом оці спогади, спогади наших полонених, все, весь цей пекло, що ми переживаємо, давайте ну, ми його будемо пропускати через свідомість, через серце і вимагати у нашої влади відповідальність за всі діяння їхні і за кожне людське життя. Інакше Ми і є мишебраття, ми і є один народ. Тому що країна, яка не сповідує, що людська, людське життя – це абсолютна цінність, це і є той самий всесвіт, так, то боротьба цієї країни за свободу і за волю не має жодного сенсу. Інакше ми нічим не будемо відрізнятись від тих, які атакують нас ззовні, і від тих, які дуже дієво допомагають першим зсередини. Думаймо врешті, думайте врешті.